Перестати відкладати все на потім, де взяти ресурс в оцю спеку неймовірну, яку зараз у нас є в Україні, я думаю, і в світі також. Ви на каналі Оксана Щастя є, з вами Оксана Тараненко, медик, психолог, аромапсихолог, аромапрактик і ароматерапевт. І тут на своєму каналі в прямому ефірі кожної середи я даю такі прості дії, прості поради, які ви можете прямо зараз, тут і зараз застосувати в своє життя. І воно покращиться, просто дуже-дуже вагомо покращиться. Тому почнемо. Сьогодні мова пройде про такий класний засіб, як суміш, знеболююча суміш. Це легендарна суміш. У мене, до речі, на каналі є відео. Називається «Болеутоляючий крем». Я тоді його на російській мові записувала. Він у мене лідер по переглядам, там чи сорок тисяч переглядів, вже не пам'ятаю. Ну, одне із самих переглядаємих відео, тому що от на хвилиночку, да, біль засобів від болю, протизапальні – це одні з самих тих, яких постійно купують люди в аптеках. Я, до речі, до того, як, до того моменту, коли у мене з'явилася оця суміш, я теж купувала, і коли було потрібно або собі, або чоловіку, але в цих засобах є дуже такий клас, не класний, а дуже такий момент суттєвий, що він, ці засоби мають в основі своєму діючу речовину, яка, наприклад, диклофенак, яка дуже сильно впливає на наш шлунково-кишковий тракт і сприяє тому, що відбувається, може, побічна дія, це може бути гастрит і язва. Тому якщо у людини вже якісь є розлади кишківника, шлунка, то цей засіб зовсім не підходить. А у багатьох людей є артрити, артрози, розтягнення м'язів, важкість в ногах, біль в спині. Це просто супроводжує людей просто, просто постійно. Тому я, я за те, щоб, я дуже поважаю офіційну медицину, але я розумію, що офіційна медицина потрібна тільки в якихось екстремальних випадках. А, а, а все, все складається, всі події в нашому світі складаються так, щоб ми взяли відповідальність за своє життя і почали дбати про своє здоров'я тоді, коли воно є, тоді, коли у нас ще є можливість і ресурс відновитися, а не тоді, коли вже все пропало, все запущено настільки, що вже все нічого не можна, неможливо зробити. Тому дбайте про себе прямо зараз, і можна всі питання вирішити без побічних дій, без протипоказань. І для цього є все в природі, природа все для нас створила. І в даному випадку є суміш антибіль. Вона дуже класно знімає біль, знімає оце, оце Напруження в шийно-комірковій зоні. Да? Багато хто з нас саме в такій позі, да, проводить свій час. Багато хто, у кого така праця. Хто просто сидить навіть за мобілкою, да, тому що багато зараз всі люди проводять свій час за мобілкою. І оце, оця зона у нас постійно напружена. Також багато інформації заходить в нашу голову. Це значить, нам, нашому мозку треба покращити кровообіг, покращити кисень і перезавантажитися. Також дуже жарко зараз. Так? Ви йдете, приходите, у вас наче ноги налилися. Просто така важкість в ногах, до того ще оця спека. І ви можете взяти просто невелику кількість цієї суміші. Це суміш Deep Blue, глибока синьова на основі ефірних олій. Це є і в кремовій основі, і я от собі трохи її висипаю собі в всяких поїздках, беру з собою. Ось. І отак наношу собі на шийно-коміркову зону, на скроні і дихаю з долонь. Також ви можете додати в крем собі, в крем для ніг і наносити прямо на стопи. Це дуже класно, дуже класна дія. Ви можете з цим так впоратися за допомогою суміші Deep Blue. Вона прям вам зразу верне в ресурс, зразу поверне, от, зніме важкість, це дуже класна дія. А також, якщо ви, дивіться лайфхак, якщо ви додаєте цю суміш в свій крем для обличчя, для зони декольте, то тоді у вас буде антивіковий ефект. Розумієте? Чому відбуваються зморшки? Тому що у нас йде спазм м'язів, ми в якомусь постійно якусь емоцію ми тримаємо, да? Наприклад, брові хмурим, або у нас, ну, можуть бути інші, да, якісь емоції, які у нас відображаються зразу на обличчі. І коли ви вранці, ввечері наносите крем з Deep Blue, у вас оці спазми знімаються, оце, оце зажаті, затиснена ниж, нижня щелепа, це теж коли людина стресує, то, тобто отут, якщо натиснути, у всіх буде тут боліти. А у когось менше, а у когось більше. І от якщо ви наносите Deep Blue сюди, у вас оце, оцей, оце підборіддя молодості буде довго зберігатися. І помасуєте от собі, це просто супер, тут супер результат у вас буде. Також ви наносите на шию, тому що з віком людина схильна до того, щоб отак сутулитися, і от шия починає укороч-, укорочуватися. Тому Deep Blue оце просто у вас просто незамінний помічник, щоб собі зробити масаж і обличчя, і лоба, шиї і шийно-коміркової зони. А зараз, коли дуже спекотно, як я вже кажу, ви можете додавати собі іще в крем для ніг. Дуже класно, дуже прям класно. Миттєво ви лягаєте, і, або просто, просто протягом дня нанесли, у вас зразу о, йде полегшення. Ногам дуже класно. Це перший варіант, антивіковий і знімаючий біль. Також є багато варіантів, що у людей, багато випадків до мене звертаються, що у них болить спина. У них, у людей часто болить суглоби. І цей крем антибіль є просто незамінним, тому що ви можете використовувати його довготривало за часом, і він не має ніяких побічних дій. Він навпаки є побічні дії, знаєте, які хороші, класні, як додатковий ефект. Ну, наприклад, якщо ви наносите собі на обличчя, у вас покращується, покращується носове дихання, покращується мозговий кровообіг, покращується настрій, знімається втома і знімається оцей стан «та я нічого не хочу робити, та я нічого не буду, та в мене нічого не вийде». Оцей стан прокрастинації, як його називають, він просто миттєво зникає, тому що до складу цієї суміші сходить, зараз я скажу вам, що, що точно входить до складу, щоб ви точно знали, ефірна олія гуальтерії, камфори, м'яти перцевої, ланг-іланг, безсмертник, піжма блакитна, ромашка блакитна, османтус. І ось кожна з цих олій, вона дуже потужна. Але якщо олії об'єднуються в суміші, вони мають такий ефект синергії. І ось цю суміш можна придбати як в вигляді ефірної олії, а можна вже в вигляді крему. Компанія doTERRA робить таку кремову основу сто двадцять мілілітрів, і ви її просто користуєтесь, вже зразу вона готова до використання. І якщо розглянути склад та суміші Deep Blue, глибока синьова перекладається, то там до складу входить гуальтерія, блакитна піжма. Це ті ефірні олії, які допомагають нам просто, знаєте, як в будь-якій ситуації, це встань і йди, встань і йди, нічого не відкладай на потім, тому що реально така щас життя, да, що ну, ми не знаємо, що буде завтра, як воно все складатися буде. Ми не можемо нічого відкладати на потім. Також не треба відкладати на потім а, обійняти своїх близьких, а, сказати їм, як ви їх сильно любите, сказати своїй дитині, а, не заходити зараз.
Идемте с вами в двадцать четвёртую школу.
Хорошо.
Давайте быстро, мы ждем на улице.
Да, добре.
Третья ракета летит.
Угу. Все, винуждена. <coughs> Летять якісь ракети. Завершаю ефір. <coughs>